Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас тринадцяте листопада, на вулиці досить непогано, взагалі, можна сказати, класно. Вчора також було сонячно, тепло, а до цих днів лили дощі без перестанку. Дуже волого було. Ну, сьогодні також волого, але, в принципі, сонечко, і вийшла попрацювати на вулиці. Вже майже все листя облетіло. Хочу, знову ж таки, повигрібати і в городі, і на під'їзній е, стежці нашій. І також хочу сьогодні посадити цибульку. Посаджу цибульку і потім вам покажу дуже класний смачний рецепт кексів з гарбузовим пюре. Дуже-дуже смачний, дуже ароматний, класний, насправді. Ну і покажу вам, чим я буду займатися сьогодні.
Ось так багато знову скрізь листя. І вигрібала вже, але все одно насипалось. Ось ця велика деревина, бачите, яка вона величезна, вище будинку нашого, і вже ж з неї сипеться дуже багато листя. Ну, вже начебто вона вся обсипалась. Зараз буду згрібати це листя і буду його використовувати для мульчування. Грядочку ось цю залишила для цибульки, вкрила її травою, але зараз я траву приберу в бік, потім посаджу туди цибульку, вкрию листям і знову вкрию травою. Для грядочки, для цибулі це буде дуже гарне мульчування на зиму. Вона і взимку буде зберігатися непогано, не проросте, не вимерзне, і навесні буде також гарно себе почувати завдяки тому, що буде зберігатися там гарно волога. Все листя зберу і туди вкладу. Цибульку купила в сіточці пів кіло ось такої білої. Зараз подивимося, як вона називається. Ну, посаджу таку, якщо буде мало, то не буду повністю всю грядку вкривати, а ще докуплю і посаджу повністю, щоб в мене була саме на цибулинку. Це в мене називається цибуля Snowball, написано димка зимова, біла, тобто та, яку можна саджати під зиму. Сподіваюся, що буде непогана цибуля на наступний рік і будемо хоча б деякий час зі своєю цибулькою. Ось так посаджу, покажу вам, як буду саджати. Ну, вже ж поприбираю листя. За будинком також дуже багато його насипалось в моєму малиннику, але тут я його прибирати не буду ні зараз, ні навесні. Тому що знаєте, що я мульчувала і до цього листя, обрізала ось ці кущі, складала сюди гілочки, також приносила скошену газонну траву, туди вкладала. Малина дуже любить мульчування, тому що до весни частина цієї мульчі перепріє, і це буде дуже гарне підживлення. До того ж, тут ґрунт досить жорсткий, я вам його показувала, коли копала, і мульча збереже вологу і додасть пухкості ґрунту. І ще, хоча і листопад місяць, але ось квітне клематис. Має ще одну квіточку. Вночі, в принципі, прохолодно, і один, і два, і три, чотири градуси, але вдень тепло. Поки сонечко є, то тепленько. Ось таку фіолетову квіточку має клематис. Ну що, буду потроху починати працювати.
Так, прибрала я листя зі своєї грядки, зробила ось такі строчечки. Ну, получилось, скажу вам наперед, рівно п'ятсот грамів цибульки в мене сюди помістилося. Вже так розтикала, щоб не залишалося. Поставила палички, щоб на наступний рік не забути, де що в мене посаджено. Також розкидала добриво ось таке гранульоване, органічне в мене є. Просто так поверху розкидала, не суто, знаєте, по смужках. І зараз хочу ще розкласти від слимаків, тому що побачила кілька яєць. Знаєте, вони такі, як прозорі, такі, бісер прозорий такий. І є в мене ось таке від слимаків. Ну, воно мені не дуже подобається. На наступний рік куплю брос, тому що брос вже перевірений і він насправді гарний. Ну, поки що є, то розсиплю про всяк випадок. І буду пригортати потім землею. Е, мабуть, зараз землею пригорну і ще посиплю перед тим, як вкривати травою. Ну і ось так виглядає моя грядочка з цибулею. Вкрила, палички скрізь видно. Все. Завдяки відео не забуду, <laughs> де і що в мене посаджено. На наступний рік буду знати. І ще в мене залишилось листя, то буду вже вкладати його в компостний ящик. Також додаю туди кухонні відходи, додаю воду, якщо там є зайва, наприклад, в відра набереться після дощу, виливаю, або просто коли йде дощ, відкриваю його і залишаю відкритим. Ну, дуже планую обов'язково придбати собі для переробки компосту. Гранули такі, гранули схожі на добриво, ось таке гранульоване. Ну і все, в принципі, з цибулею на цей сезон, на зимовий в мене завершено. Ну я вже ж обов'язково буду вирощувати через розсаду Exhibition, якщо куплю, якщо ні, якусь іншу, але через розсаду обов'язково буду вирощувати, тому що люблю і цей процес, і цей спосіб. Ну, будемо разом спостерігати. Дівчатка, ще хотіла запитати, розсадила в мене, пам'ятаєте, я висівала і вам показувала шавлію і ой, їжувки, тобто ехінацею. І ось в мене кілька кущиків вижило, зійшло, я їх посадила в горщики. Ось так вони в мене на вулиці стоять. Підказуйте, висаджувати їх у відкритий ґрунт, я думаю, ще зарано, чи забирати їх на зиму в будинок, чи залишити ось так в будинку. Хвилююсь, щоб вони не пропали через гарячу, гаряче повітря і високу температуру. Тут хвилююсь, щоб не замерзли просто взимку. Підказуйте, що мені порадити зробити з ними. Кущики непогані.
Гарні.
Зайшла в будинок і хочу швиденько зробити щось на солодке. Точніше знаю, що, бо вчора робила одну порцію, дуже нам сподобались такі кексики. Скажу вам заздалегідь, що буду робити кекси. Ось, бачите, які гарні, дуже легко і швидко робляться. Хочу зараз зробити півпорції і просто вам показати рецепт, бо дуже смачні, дуже ароматні, випікаються швидко, ні міксеру, нічого не потрібно, дуже такі легенькі, пухкенькі і з додаванням гарбузового пюре. Тобто така сезонна страва, дуже солодка і смачна. Так, що нам знадобиться? Я роблю пів порції, вам пропишу рецепт на цілу порцію. Нам знадобиться два яйця. Одразу все складаю в мисочку, буду збивати вінчиком, не буду підключати міксер, тому що це зайве. Далі знадобиться двісті грамів цукру, але я беру менше, десь сто вісімдесят грамів, і цього достатньо, хочу вам сказати. І дрібка солі для балансу смаку. Все складаємо одразу в чашу і збиваємо. Ну, не збиваємо, просто гарно перемішуємо. Далі виливаємо дев'яносто грамів кефіру, можна сметану, можна йогурт, ну, будь-який кисломолочний продукт. Я беру кефір. Також сто двадцять грамів олії. І одразу можна включити духовку, тому що, в принципі, тісто робиться дуже швидко і якраз духовка встигне нагрітися. Так, перемішали. У мене є вже готове гарбузове пюре. Зазвичай купляю великий гарбуз, ріжу, чищу його, викладаю на деко духовки одне, два дека, запікаю до готовності, подрібнюю його, даю вистигнути, розважую по п'ятсот грамів пакетики і заморожую. Дуже зручно. Чому п'ятсот грамів? Тому що, наприклад, для хліба гарбузового п'ятсот грамів в рецепті, для гарбузово-сирної запіканки п'ятсот грамів в рецепті. Ось для цього двісті п'ятдесят грамів навпіл розрізала ножем, потім пакетик, розтопила в мікрохвильовці і все. І, в принципі, вже воно готове. І також виливаю одразу і пюре. Трішечки поєднали, перемішали. Далі додаємо для смаку будь-що, що ви любите з приправ. Можна додати цедру і сік одного апельсина, можна додати цедру одного лимона, можна додати мускатний горіх, корицю, ванілін, все, що ви любите, щоб був ароматний кекс, були ароматні наші, була ароматна наша випічка. Я візьму пів чайної ложечки е, кориці, далі пакетик ваніліну, ванільного цукру точніше. І додам кілька крапель, є в мене ось такий ароматизатор, це лимонний.
Дуже-дуже ароматні кекси і дуже схожі на штолен, тільки вони пухкіші всередині. І знову гарно вимішую. Також пів чайної ложечки розпушувача. Додала до борошна розпушувач. Борошна потрібно двісті п'ятдесят грамів. Я все, а вже ж пропишу або на екрані, або в описі під відео. І тепер додаю борошно до тіста. Довго вимішувати не потрібно. Тісто виходить не дуже густе, але і не рідке. Саме таке, як знаєте, для кексів. Тепер гарно поєдную, щоб поєдналось борошно, не було грудочок. І, в принципі, тісто готове. Але я зазвичай додаю до цього рецепту горішки і цукати. Цукати можна додати будь-які, горішки можна додати будь-які, можна додати арахіс, в мене є волоський горіх домашній, можна додати цукати гарбуза, сушила, можна додати, ось в мене є в'ялена сушена вишня своя домашня, сливи, груші, кабачок, будь-що можна додати, але можна нічого і не додавати, якщо ви не хочете. Ми любимо, ось в цих також додала вишню і володький горіх, то донька сказала смачні, але якщо є, додай ще більше горіха. Тому я ще більше взяла. Горіх трішечки придавила ножем і поробила, щоб такі, знаєте, шматочки були досить великі. Все, перемішали. І тісто готове, п'ять хвилин буквально. І тепер розкладаю у формочки. В мене ось такі для кекса формочки. Я їх встелила також формочками цими бумажняними, щоб легше, легше було витягати і споживати ось так. І охайно, може, донька на роботу візьме з собою, пакетик поклав і все. І розкладаю. Ну, зараз подивимось разом, скільки вийде. Я, в принципі, формочки наповнюю, ну, повністю, не даю місця. Тоді вони такі, получаються, з шапочкою. Дуже пахне вже. Я думаю, що можна і в загальній формі, наприклад, для кексів, а для, або для хліба. Ну, але я не робила, не знаю. Випікаються дуже швидко. Якщо будете в загальній формі, то я думаю, що потрібно трішечки довше їх потримати. Ці формочки випікаються буквально двадцять хвилин. Ставлю на таймері двадцять хвилин і все, вони готові повністю. І тоді вони всередині залишаються трішечки вологі. Дуже класні.
Якщо з повної порції, то виходить десь вісімнадцять-двадцять кексів. Але знаєте, яку помилку ось, наприклад, вчора зробила? У мене вийшло дві ось такі форми, і я одну поставила зверху, а іншу поставила знизу. То не потрібно так робити, верхні гарно піднялися, а нижні вони також пропеклися, в принципі, непогані, смачні, а вже ж, але вони не піднялися, тому що листочок, який зверху деко, то воно просто не дало піднятися тим кексам нижнім. Краще залишити і другим етапом, так сказати, випікати ще одну формочку. Ну, ось, в принципі, це пів порції в мене, і вийшло рівно одна формочка. Тут в мене дванадцять штук. Навіть більше, бачите, я чомусь думала вісімнадцять-двадцять, не, ні, получається двадцять чотири штуки на повну порцію. Все, зараз повністю все виберу з чаші і буду ставити в духовку. Ось такі кекси в мене получилися, дуже-дуже ароматні і, впевнена, дуже смачні. Але перевіряйте зубочисткою, коли вони готові. двадцять хвилин, до речі, получилося замало. Я думаю, хвилин сорок буде достатньо. Ну, як завжди, зубочисточкою перевіряємо, але ж ще вони гаряченькі, частину вийняла. Але ж повністю сухими вони не будуть всередині, тому що там гарбузове пюре, і вони залишаються завжди такими е, трішечки вологими. А ще хочу показати вам, яка нова композиція в мене ось з'явилася в спальні. Це вчора ходили гуляти з Лакусіком і з донькою. Ідемо, бачимо, виставили ось такий столик. Ну, на виброс, так сказати, на сміття. Але він був такий пошкрябаний, поржавілий, то я його забрала, розібрала повністю, почистила, пофарбувала ось такою білою фарбою. І зробила зверху ось таку композицію. Спочатку хотіла робити новорічну, а потім, думаю, ще осінь, у мене є дещо з осіннього декору, і ось таке зробила. Забрала з вулиці вже плющ свій, ось такий він став бордовий, через те, що погода прохолодна. Також традисканцію забрала, ліхтарика і ось так. Ну, в принципі, в мене тут по плану трішечки інша поличка, але поки її немає, вирішила поставити ось такий стіл, столик. Виглядає досить непогано, мені подобається. Лакусік я завжди поруч зі мною. <laughs> Гуляти не дуже хотів, але в будинку ходить завжди поруч. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Щиро дякую вам, друзі, що зайшли на мій канал, були в цьому відео зі мною. Дякую, що пишете коментарі, ставите вподобайки, переглядаєте мої відео. Дуже і дуже вам за це вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.